У Львові попрощалися з одним з найвідоміших екскурсоводів та краєзнавців міста Петром Радковцем. Він раптово помер 4 лютого на 59-му році життя. Багато років поспіль він проводив екскурсії рідним містом і жартома називав себе професійним львів'янином.
Він завжди любив казку, він завжди любив легенди, і він завжди, ми з братом були в цих легендах. Ми завжди, де би ми не пішли, ми завжди чули тільки цікаві історії. Ми чули, тато не любив дуже вигадувати, тато просто завжди на основі реальних фактів завжди розказував нам про Львів.
Петро Радковець помер від гострої коронарної недостатності, повідомили його родичі.
Це сталося раптово, реанімація відбувалася майже одразу. І швидка десь через 10 хвилин приїхала, теж близько 40 хвилин пробували реанімувати, але, на жаль, лікарі вже нічого не могли зробити.
Краєзнавець проводив екскурсії в образі минулих століть у капелюсі з тростиною та закрученими вусами. Мав декілька маршрутів Львовом про різні епохи.
В роботі Петро був не безкомпромісний, але все робилося з гумором. Я недаремно кажу, що його слова «посміхайтесь, це їх дратує», він міг зробити з будь-якої найсерйознішої теми і навіть зі свого похорону найбільший жарт в житті. Тому що я не даремно кажу, такої великої групи він на Личаків би просто ніколи не привів.
Петра Радковця поховали на Личаківському кладовищі. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.